Добрий ранок, Україно, прокидайся вже мала. Я несу тобі єдина чашку кави й молока. Але, друзі, сьогодні замість чашки кави з молоком буде на сніданок ізраїльська шакшука. Ви її готували в більшій чи меншій мірі, я в цьому впевнений, але сьогодні ми приготуємо її правильно. Починаємо. В першу чергу підготуємо наші овочі. Нарізаємо в першу чергу цибулю. Цибулю ми повинні нарізати дрібним кубиком. Наступний наш інгредієнт буде паприка, друзі. Витягуємо нашу серединку, чистимо. І все нарізаємо дрібним кубиком. Нарізали нашу цибулю з паприкою, помідори будемо нарізати трошки пізніше, щоб він сок у нас ніде не втік, не розлізлися. Ми нарізали і одразу додамо до нашої пательні. А зараз вмикаємо наш газ і починаємо готувати. До нашої розігрітої пательні вливаємо трішки олії. Використовую звичайну соняшникову олію і додаю грам п'ятдесят ще вершкового масла. І ждемо, поки це все у нас гарненько нагріється. До нашої пательні даємо цибулю. Одразу два зубчика часника. Обжарюємо це все, щоб цибулька у нас була м'яка. Наша цибуля стала м'якою, додаємо сюди трошки, по бажанню, хто любить, зіра. А, аромат. Одразу чесничка, зіри. І додаємо одразу нашу паприку.
Це все перемішуємо. І поки наша паприка обсмажується разом з цибулькою ще, наріжемо наші томати. Друзі, можете шкірку зняти, кому не подобається це все. Мені подобається із шкіркою, то я нарізаю томати теж таким кубиком, вони у нас обсмажаться в сковорідці і навіть не буде їх видно, ці всі шкурки. Обсмажили нашу цибульку із паприкою, додаємо наші томати. І це все гарно перемішуємо. Столова ложка паприки і сіль по смаку. І ще трошки перцю. Це все гарно перемішуємо. Вогонь нижче середнього. Накриваємо нашою кришечкою і хвилин тако десять до п'ятнадцяти помідорки мусять нас протушитися, щоб вони добре дали нам сік. Чекаємо. Хвилин десять пройшло, наші помідорки дали багато соку. Ми нарізаємо ще зелену цибульку. Дивіться, скільки багато наші помідори дали соку. Додаємо сюди ще цибулю зелененьку. Це все гарно перемішуємо. І додаємо наші яйця, друзі. Робимо невеличку таку ямку і вливаємо сюди яєчко. І так наступне.
Кришкою ми не накриваємо, друзі, буквально як білок у нас все й побіліє, виключаємо, бо жовтки у нас мусять бути рідкі. Це займе нас буквально дві-три хвилинки максимум. І поки у нас є дві хвилинки, ми наріжемо нашу дрібну зелень, будь-яку, яка вам подобається. У мене сьогодні петрушка. Пройшло хвилин три-чотири. Знімаємо наш сніданок. Друзі, і прикрашаємо це все нашу зелень. Друзі, час настав попробувати. Я вибачаюся, що руками, але взагалі я люблю отак. Дивіться, як жовточок розповзається на хлібчик. Угу. Безподобно. Ви, звісно, можете це все накидати дитині, собі в тарілочку і поснідати дуже смачно. І це виходить, друзі, дуже корисний, смачний сніданок. Готуйте і насолоджуйтеся тим, що приготували. Сподобалося відео? Поставте лайк, підпишіться на канал. До нових зустрічей в наступних відео. До побачення!